Міська рада виділила кошти на придбання комунальної техніки, яку ми сьогодні бачимо. Це два трактори, по одному трактору для кожного ЖЕКа. Це сміттєприбиральні машини, які можуть працювати і влітку, і взимку, трактори з навісним обладнанням універсальним. І сьогодні дуже приємно, що це обладнання вже у нас в наявності. Ми можемо вже їх передати на потреби наших ЖЕКів для ефективної роботи. Роман, вітаємо вас, вручаємо ключі від техніки. Робили вже, працювали?
Так.
Як вам апарат?
Прекрасно.
До, до цього як працювали? Вручну чи були старенькі такі?
Вручну. Вручну.
Стара, стара була техніка вісімдесятих, дев'яностих років, часто ламалася, на її такі йшли одні запчасті, та і все.
Це, я скажу, історичний е, шаг. Наші підприємства вперше отримують, мабуть, за десятки років нову техніку. І не дивлячись на те, що сьогодні у нас другий рік війни.
Дійсно, можливо, СЕЗО трішки більше раніше допомагали, я не скажу, а Північному, мабуть, давно точно вже не оновлювали, да?
Північну дві тисячі другий рік газель купили і все.
Ну, дві тисячі другий, зараз дві тисячі двадцять третій. двадцять один рік уже, нічого. А СЕЗО коли останній раз, хто знає.
Ой, нова техніка років теж двадцять.
Ну, бачите, то есть...
Якщо, Якщо не більше. Нова техніка, яка дозволить якісно надавати послуги. Це перше. По-друге, ми зможемо охопити більшу, більші території для прибирання, і якість прибирання е, буде кращою.